Доброго дня, дорогі друзі! Запрошуємо гостинно до Полтавського літературно-меморіального музею Івана Петровича Котляревського. Давайте різдвяно-новорічні свята проведемо разом, власне, під цією ялинкою. Ви станете учасниками чудового театралізованого дійства «Три праздники в році». Це реконструкція старовинного святкування усього циклу е, новорічно-різдвяних свят. А також приймете участь у майстер-класі від найсправжніх членкинь Національної спілки майстрів України. Навчитеся робити іграшки, новорічні прикраси для ялинки власними руками, оздобити її і пригоститесь смачним, запашним, ароматним чаєм від Івана Петровича Котляревського.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.